Росіяни не лише грабують музеї на окупованих територіях, вони крадуть наше мистецтво спокон віків, приписуючи його собі. Один із таких художників, якого вперто називають російським, був Дмитро Левицький. Він народився тисяча сімсот тридцять п'ятого року у місті Київ. На той час це був Київський полк, Гетьманщина. Український живописець-портретист. В тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році він дістався Петербурга, де продовжив навчання у майстерні Олексія Антропова. В тисяча сімсот шістдесят четвертому починає самостійну художню практику в Москві. У тисяча сімсот сімдесятому році він отримує звання академіка за парадний портрет архітектора Кокорінова. У тисяча сімсот сімдесят першому році став керівником непопулярного тоді портретного класу в Академії мистецтв. У тисяча сімсот сімдесят восьмому році його звільняють з Академії мистецтв. Формальний привід – це хвороба очей, але за деякими спогадами певними причинами стали інтриги імператриці Катерини Другої.